Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. На жаль, мушу констатувати, як завжди, у нас була неспокійна ніч. Чули новини від Каті: в Дніпрі влучання. Деякі телеграм-канали пишуть про те, що горять верхні поверхи житлової будівлі, багатоповерхівки. Але знову ж таки згадуємо і про карму. Справді, в Ставропольському краї Російської Федерації впав військовий літак. Льотчики, пілоти катапультувалися, але все ж таки одного шукають, будемо вірити і сподіватися, що його таки знайдуть частинами. Вибачте. Поговоримо зараз, власне, про ось ці обстріли, тому що сьогодні має відбутися засідання Ради Україна-НАТО за запитом, власне, президента Володимира Зеленського, і воно буде присвячене нагальним потребам Україні. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, Рада Україна-НАТО відбудеться на рівні міністрів оборони за участі президента Зеленського для обговорення нагальних потреб у більшій підтримці України. І він очікує обговорення якраз пакету протиповітряної оборони, а також артилерійських снарядів і продовження чеської ініціативи, яку раніше, нагадаю, підтримали Нідерланди та Данія. І заявив Столтенберг, що члени Альянсу загалом мають достатню кількість ППО, щоб задовольнити прохання України передати частину з них. Але тут питання в тому, чи справді передадуть, і якщо передадуть, як швидко вони це можуть зробити і скільки. Тому що, знову ж таки, нагадую, канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що зараз у них є 7 патріотів для України, одна з яких німецька. Вони знайшли десь ще 6, і після двох систем «Patriot», які вони вже поставили, вони якраз є тою країною, яка робить найвагоміший внесок, постачаючи третю таку систему, каже Олаф Шольц. І нагадав, що в партнерів по НАТО є ще кілька пускових установок, які можуть, власне, стати рішенням для кращого захисту від численних атак Російської Федерації. А ми бачимо, що вони зараз усі націлені ракети російські на нашу інфраструктуру. Ну ось, власне, чи отримаємо ми це «Патріоти» і скільки нам їх потрібно, і чи ось ці, наприклад, 7 батарей «Патріот» можуть допомогти нам вирішити проблему. Про це розпочнемо нашу розмову з нашим гостем. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, разом із нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас.
Пане Ігоре, коли ми говоримо, давайте розпочнемо з цього засідання НАТО, та яке Ради України НАТО, яке сьогодні має відбутися. Яких ви результатів чекаєте? І от з того, що ми чуємо і бачимо, та реакцію наших партнерів на ці от російські обстріли, чи справді ми можемо, ну, якщо не отримати систему «Петріот», то хоча б пришвидшити її отримання, та? Тому що здається, що питання з отриманням нібито вирішено, принаймні вже пообіцяли, так? Ну, принаймні про це вже говорять, але наскільки швидко ми їх потребуємо мати тут в Україні?
Маємо надію, що це не буде обіцянки-цяцянки, а це буде реалізація цих слів від керівників поважних. Ми їм дякуємо за це наших союзників в питання, яке потребує негайного вирішення. Ми бачимо, що відбувається, на жаль, і в цю добу, в цю ніч, яка велика потреба є в засобах протиповітряної і протиракетної, в першу чергу, оборони, тому що протиракетна оборона знищує балістичні ракети, якби застосування в яких росіяни розібралися і не б'ють, як вони раніше намагалися пробити протиракетну оборону в столиці нашої, і що їм не вдавалося. На жаль, тепер застосовують там, де, якщо присутня протиповітряна оборона, але немає можливості збивати саме ці балістичні ракети. Крім того, <clears throat> комплекс «Patriot» – це дальність на середніх великих висотах 150-160 кілометрів. Нам це потрібно для того, щоб як мінімум відганяти Су-34, які несуть керовані авіаційні бомби, а ще краще їх знищувати, в тому числі і за лінією зіткнення. Ну, ми це робили і над територією Російської Федерації, але, на жаль, останній час, м'яко кажучи, не рекомендують наші союзники, які надають нам ті ж «Патріоти», робити на території Російської Федерації. Але це питання окремо йде нові дискусії, що, чого і як щодо застосування цієї зброї, але вона по-любому дуже важлива, необхідна. І якщо по суті, то Рада України НАТО збирається в першу чергу саме по цьому питанню і для того, щоб, як ви сказали, пришвидшити його вирішення.
Угу. Дивіться, пане Ігоре, якщо ми згадуємо слова Шольца, та які порахуємо разом із вами системи Петріоти, він каже, одна з цих 7 систем Петріот, вона німецька, і вже дві вони вже поставили, отже, вони хочуть постачати третю таку систему. Скажіть, будь ласка, а мається на увазі зараз комплектування ще одної батареї Петріот? Тобто, чи можемо ми говорити, що у нас їх буде, що вже буде у нас четверта батарея?
Ну, можливо, якби по даним офіційним, наші не говорять про кількість батарей. Ну, ще нагадати, що десь там є і батарея, як мінімум одна на САМП-Т, франко-італійська, яка має можливості протиракетні дії. Ну, дальності у неї менше, там ракета Повітря-повітря, але так чи інакше вони можуть діяти по балістичним ракетам, і це теж важливо. Тому додаток такий – це мінімум мініморум, який дозволить, ну, покращити протиракетну, в першу чергу, оборону, але, безумовно, цей комплекс може знищувати аеродинамічні цілі, до яких, я нагадаю, відносяться літаки, вертольоти, крилаті ракети, безпілотні апарати. Але для цього потрібна велика кількість ракет, щоб їх знищувати. І наші зараз дивляться оборонці системи протиповітряної оборони, де застосовувати, економять ракети, які треба в першу чергу використовуватися по балістиці, і знищують мобільними групами шахеди. І в зв'язку з цим росіяни шукають ефективний спосіб застосування цих шахедів, тобто вони пускають по місцевості, в які важко добратися цим мобільним групам, для того, щоб обходити осередки засобів протиповітряної оборони і забезпечити таким чином досягнення там своєї цілі, щоб добиратися до визначених іми цілей наших.
Власне, про російські БПЛА я теж хотіла поговорити, але спершу вже хочу завершити ось питання з нашою протиповітряною обороною. У нас є ще одна ППО IRIS-T, яка найближчими тижнями вже приїде до України. Ну, таким чином, 3 батареї IRIS-T вже є в Україні, ще більше буде цього року. Знову ж таки, говорять нам в Німеччині. Тобто в осяжній перспективі ще плюс 2 батареї. Це Patriot і ось ця IRIS-T. Чи цього достатньо нам буде, і чи ми можемо помітити після того, як ми отримаємо ось ці дві системи, дві батареї, чи ми можемо вже побачити ефект, що більше збиваємо, що до нашої інфраструктури не долітають? Який це може дати ефект і як швидко ми його можемо побачити?
Побачите, як тільки буде поставлене це озброєння, оскільки <clears throat> і Patriot, і IRIS-T – це ті системи, які у нас є і які підготовлені обслуги. Ну, якщо, дай Боже, що була збільшена і суттєва кількість, то, можливо, виникнуть питання щодо підготовки такого роду обслуг, але це такі дуже приємні для нас проблеми, які будуть швидко вирішуватися, і головне, щоб надавали озброєння і боєприпаси до них. Як існує прислів'я в військах, багато боєприпасів і засобів ураження ворога не буває. І тому важливо для нас, щоб вони якомога швидше поступали. Вирішити принципово, стратегічно це питання такої кількості, на жаль, неможливо.
але зрушить з місця принципово. І тобто засоби, які все ж ми могли маневрувати і прикривати, пересуваючи хоча б наші об'єкти прикриття, то це додасть. Безумовно, як тільки поступають, це буде ми відчувати. Ну і крім того, можна подивитися на реакцію пропаганди російської, як вона там виє вже з цього приводу. Ну, це другорядно, але ж реакція ворога, це треба теж враховувати. Вони розуміють, чим таке буде для них обертатися.
Угу. І от, власне, казала, що поговоримо ще про російські БПЛА. В разі передачі нам ось цих додаткових систем Patriot та і IRIS-T, для нас справді великою проблемою стають російські розвідувальні безпілотники оперативно-тактичного рівня. Ми можемо згадати, що зараз вони вже залітають на глибину близько 100 кілометрів, а наше радіоелектронне подавлення в силу використання росіянами антен Комета, ось це, воно вкрай малоефективне. Нам не вистачає потрібних ЗУ і ЗРК. От що нам в цьому випадку робити? Як, тобто мало, я так розумію, поставити лише батареї, їх треба ще захищати. Що нам для цього треба зробити? Яка в нас з цим ситуація?
Нам потрібна комплексна система, це гарне питання протиповітряної і протиракетної оборони. Тобто, якщо над об'єктом є, скажімо, ну, в ідеалі, до цього треба прагнути, тобто засоби прикриття, такі як на малих висотах «Гепард», а ще краще Skynex, які мають снаряди з управлінням підривом, це коштовні снаряди, але дуже ефективні, можуть застосовуватися по роям, тобто декілька групам засобів повітряного нападу, такі як шахеди. Потім є комплекси зенітні, ракетні, АРСТ, многоканальні, які при наявності ракет дуже ефективно багато що можуть знищувати. А для цього додається ще зенітний ракетний комплекс «Петріот» чи аналог його САМ-Ті, чи аналог всіх протиракетних комплексів. А ще ми маємо авіацію, винищуючу, це дальня, далекобійна рука системи протиповітряної оборони, яка зустрічає засоби повітряного нападу ворога на дальніх подступах, знищує там, руйнує строї в повітрі і так далі. Коли існує саме така, якби класична система, потужна, то вірогідність того, що засоби повітряного нападу ворога досягнуть свої цілі, ну, зменшується суттєво. І це те, до чого ми прагнемо спільно з союзниками, тому що той же Шольц, дякуємо йому канцлеру, що він ще пару років тому говорив, що в зв'язку з війною в Україні треба над Європою формувати свою систему протиповітряної оборони, протиракетної оборони, і Україна буде мати в цій системі потужне, важливе, центрове, я б сказав, місце. І це наше майбутнє. А перед тим, як застосовувати засоби знищення повітряних цілей, треба формувати систему розвитку радіолокаційної станції, станції радіотехнічного виявлення, космічні засоби і по сукупності от натовська система допомога тих же американців по космічним засобам, це дуже важливо. І якщо це працює все в системі, то найбільш ефективна от такого роду оборона протиповітряна і протиракетна, до якої треба прагнути.
Угу. Пане Ігоре, коли ми говоримо про захист України, про захист українського неба, а так, то в принципі і цілої Європи, тому що ми розуміємо, що ми зараз захищаємо в тому числі і Європу, ми говоримо завжди про те, що ми розраховуємо десь на партнерів, завжди згадуємо партнерську підтримку. А от власне у всій розвідці і обороні від російських БПЛА, чого нам не вистачає самим? Ну, тобто, чи можемо ми не покладатися на партнерів, а почати робити щось самі, чого нам для цього не вистачає?
Я думаю, не зовсім коректна фраза, можливо, вибачте, значить, не вистачає, тому що цим ми займаємося по нашим спроможностям підприємств, які виробляють засоби протиповітряної оборони, і з точки зору локаторів ми самі випускаємо їх, і досить ефективні локатори, тобто це для повітряної розвідки, виявлення цих цілей і передачі цієї інформації на частини, які безпосередньо знищують засоби повітряного нападу.
Угу.
Це частини винищувальної авіації, це частина зенітних ракетних і взагалі зенітних, не обов'язково ракетних, а такі зенітні установки, як ті ж «Гепард», ЗУшки наші, якби ще з радянських часів. А також, підкреслюється, ви мимохідь про це говорили, засоби радіоелектронного подавлення, засоби повітряного нападу противника.
Угу.
Тобто є такі, які впливають на ці цілі в повітрі. Ми пам'ятаємо, що в тому числі на ті ж крилаті ракети, які падали, які не виконували завдання, і мета засобів системи протиповітряної оборони полягає не тільки в тому, щоб знищувати, а щоб нападаючі засоби не виконали свої завдання. Це вже якби досягнення, і це якби мета дії роботи системи протиповітряної оборони, невиконання засобів ворога своїх завдань. Тобто вони падають, вони не влучають, ну і так далі. А не обов'язково тільки знищуються. Це принципово, і це працює найбільш ефективно в комплексі. І тому, значить, і більше того, наш воєнно-промисловий комплекс займається і засобами активного знищення, але, на жаль, це потребує часу, коштів. І в умовах війни важко просуватися, але ж були офіційні заявки відносно того, що йде розробка зенітних ракетних комплексів різних варіантів. Але ще раз підкреслюю, що для цього потрібен час. А вітчизняних, я це підкреслюю, не тільки просити союзників, і вони не дають, це зараз такий підхід, але у нас є в цьому майбутнє. І над цим працюють наш воєнно-промислове підприємство, воєнно-промислового комплексу і воєнна наука.
Пане Ігорю, у нас сьогодні знову була чергова неспокійна ніч, але так само неспокійний ранок сьогодні був у Криму. Принаймні, телеграм-канал «Кримський вітер» пише про те, що дуже голосно у них розпочалася п'ятниця, а їхній колаборант Развожаєв пише про те, що їхня колаборантська, ця російська ППО нібито знищила повітряну ціль над акваторією Севастополя. Тобто ми продовжуємо боротися за те, щоб Крим повернувся додому, і не можемо не згадати ось цю бавовну в Джанкої. І ГУР вже оприлюднив начебто вже остаточний перелік знищеної техніки після удару по авіабазі Джанкой в Криму. Це 4 пускові установки ЗРК С-400, 3 радіолокаційні станції, пункт управління засобами ППО і апаратура спостереження за повітряним простором «Фундамент М». Справді, знаєте, ось ця картинка, яку можна було побачити, ось випалене практично поле, вона не може не тішити око, але давайте спробуємо зрозуміти, що це означає. Чи справді ми вже задіяли ракети «Атакамс», і чи можемо ми справді ось на відстані оцінити втрати?
<clears throat> Ну, втрати ви перерахували, це дуже важливо. Тут треба відмітити, що система, ну, відносно нова, яка прийшла замість комплексів С-300 протиповітряної оборони, ще радянських С-400, вона призначена для роботи в широкому діапазоні по повітряним цілям противника, але в зв'язку з цим, що була знищена засобів нападу з повітря, вона не виконала свої завдання. І були знищені елементи цього комплексу, а також розвідні елементи, які мають велику дальність. Тобто пошкодження дуже суттєве для протиповітряної оборони цього об'єкта. А тут чому це важливо? Тому що Джанкой завжди залишався таким логістичним хабом, не тільки аеродромом для вертольотів, там літаків окремих, а як більш таке ємке, широке поняття і використовували його ворог Російської Федерації, Збройні сили для забезпечення логістики необхідним частин, які в них застосовують на півдні нашої держави. З цієї точки зору потенціал забезпечення падає, значить, потенціал застосування цих частин теж падає, тому що, тобто, нанесли удари по їх засобам в Джанкої, а це відбувається на рівні забезпечення, рівні боєготовності і дій частин, які діють у нас на півдні. А це дуже важливо. Ми пам'ятаємо, що ворог намагається просуватися далі і на півдні, і на сході. Там дати собі поки поставили ювілейні і таке інше. Але, бачите, нанесенням таких ударів ми руйнуємо всі їх плани. Росіяни говорять про те, що були задіяні атакамси. Тут, можливо, є сенс згадати про те, що американці не рекомендують бити по НПЗ. А, можливо, наші запропонували тому же Остіну, який радить бити по тактичним оперативним цілям. Ми підемо на це, говорить наша сторона. А якщо ви надаєте атакамси, знімете заборону на вже готову як півроку F-16, шведам даєте можливість передати нам Гріпен і таке інше. Тобто тут комплекси, і ми весь час, значить, показуємо на те, що так треба робити. І взагалі удар по НПЗ, по заводам і по літакам – це ті цілі, які ще там в Другу світову війну використовували удари американці і британці. Тобто це оновлена нами їх стара історія.
Так. Угу.
Їм це треба нагадувати.
Пане Ігоре, дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.